Продавала групу інвалідності за гроші. Такий бізнес організувала мешканка Житомира. Жінка видавала себе за працівницю лікарської комісії.
Ми встановили вже близько тридцяти потерпілих, яких вона ошукала. Суми різні, починаючи від двох тисяч, закінчуючи вісім, сім з кожної людини. Якщо аналізувати розповіді потерпілих, ситуація, як завжди, банальна. Як ми аналізуємо дії шахраїв, завжди, скажімо, ситуація складається наступним чином. Один сказав другому, другий сказав третьому, і так продовжується пошук майбутніх об'єктів, майбутніх жертв.
Потерпілі зізнаються, йшли на цей крок, аби зекономити гроші, зусилля та час.
Даю неї, привожу паспорта дитячі, ідентифікаційні і фотографії, сказала, і по чотири п'ятсот з кожної дитини. Даю неї тридцять одну тисячу п'ятсот, вона їх бере, така до мене, можете ще робити до мене. Я ще вам квартири можу поробити.
В результаті люди залишались ошукані та ще й без грошей.
Дзвоню я, кажу, Надя, що там кудоцю? Ти ж казала через місяць. І діти ждуть. Буде все, ви не хвилюйтесь, Михайлівна, буде все. Я потім я знову дзвоню, вона, ви знаєте що? Нічого не виходить, не поїдемо вже за пенсійним, бо мене мама померла. Кричить у той телефон, доходить. Вже хоронить маму, мама жива.
За таку успішну лікарську кар'єру шахрайці загрожує позбавлення волі до трьох років. З учня перекваліфікувався у шкільного злодія. У столиці правоохоронці затримали неповнолітнього, який обкрадав своїх ровесників. Поки його однолітки вчилися, він порався у роздягальні у їхніх кишенях та сумках. Про крадіжку діти повідомили завуча школи.
Повідомили, що під час ну, уроку фізкультури в роздягальні у дівчат вкрали мобільні телефони, ключі і вирвали з щоденника першу сторінку. Я перезвонила в кримінальну міліцію у справах дітей.
Вдома відсутність речей у дітей помітили і батьки. Вони одразу звернулися у міліцію.
Обратилась в милицию, и буквально вот э, принял меня тогда младший лейтенант э, Маркив Петр Петрович. Очень хорошо, ответственно отнесся к своей работе. Все было настолько четко сделано.
Затримати шкільного злодія допомогли охоронці навчального закладу та консьєржі. Саме вони надали прикмети підозрілого юнака.
Дана особа шляхом вільного доступу, окрім телефонів та планшетів, також викрадала ключі від квартир. За допомогою консьєржа теж було встановлено дану особу. Ним виявився мешканець міста Києва.
Е, Ми його виявили, в дальнішому він був затриманий і доставлений до Оболонського райвідділу.
З'ясувалося, що такими кримінальними походеньками юний правопорушник займається не вперше. Вже доведено його причетність до семи крадіжок. Прикро, що замість найкращих шкільних років юнакові тепер доведеться відповідати по закону. Відтепер міліція працюватиме разом із громадськістю на вулицях Полтави. Вони здійснюватимуть спільні патрулі в місті з метою протидії терору, диверсій та попередження злочинів.
Задіяні працівники міліції, також члени громадських формувань. Ці спільні наряди будуть розставлені згідно розроблених маршрутів, був проведений аналіз саме по тим вулицям і місцям, де місто наше вражене вуличними злочинами. Будуть звертати увагу на підозрілі предмети, підозрілі автомобілі, підозрілих людей. Спільно з громадськістю будуть перевіряти документи. Якщо трапиться, затримувати злочинців, доставляти їх до підрозділів.
Пройшовши інструктаж, патрулі взялися до роботи відповідно розробленого графіку. Добровольці стверджують, що вже готові допомогти.
У нас кожного вечора на чотири громадських пункти з охорони громадського порядку заступає по п'ять членів громадських формувань. В більшості члени наших громадських формувань задіяні в вечірній час з вісімнадцятої до двадцять першої години. Ми завжди готові до сприяння, до співпраці і завжди підтримуємо всі, як кажуть, заходи, які стосовно безпеки громадян міста.
Сергій каже, під час чергувань містом буває різне.
Данілов Сергій Володимирович про те, що допомогти в денний час.
Головне швидко спрацювати і допомогти людині.
Випадок такий, виходив з, з, з дільничного пункту, жінка кричить: допоможіть, допоможіть. Я до неї, каже, телефон вкрали, он біжить хлопець. Я ж догнав його, привів на дільничний пункт.
Як свідчить досвід, завдяки таким патрулям зменшується кількість правопорушень і в місті стає безпечніше.